Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Продовжую наводити порядок в себе на городі. Це в мене тут більше до курей, ближче до хати. Тут ще квіти в мене, ось юка, ось іріси, петушки. Все порозчищала. Іріси дуже я влітку не обрізала їх. І дуже багато листя почало, це пішли дощі, воно дуже почало загнивати, позакручувалось навколо картоплин. І я думаю, що якщо ще буде тепла погода, то воно просто почнуть гнить картоплини, тому що сильно ну, воно гнить вже почало. Ну, так порозчищала все ще, де треба позагрібати листя. Тут ось у мене були хризантеми, велика плантація. Які не потрібно мені, я повикопувала. Ті, які мені треба, я позалишала, поставила ось такі меточки, щоб навесні знати, деякі. І прибрала тут. Трошки обрізала ось грушку. Там ще яблунька в мене ось білий налив, також обрізала її трохи. А там вже буду дивитися навесні і вже на слідуючу осінь. Тут також трохи повигрібала, ну ось у мене теж овсяниця. То я також колоски позбирала, сухе більш-менш позбирала. Тут також юка, тут під деревом трошки, там у мене теж трошки ірисів і повигрібала. Ну, ще не всюди повигрібала. Тут ось це ось треба мені пообрізати ще смородину, може, вже завтра, не знаю. У мене руки не доходять кожного разу, думаю, ну сьогодні вже все з городом закінчую. І так в мене не виходить. Тут ось в мене ще яблунька семіринка, це то також надію, що може завтра я її пообрізаю. Тут такий кошмар був. Поліз меліса, м'ята, заглушило тут все. Потім полізла, опять забула, як називається, жимолость. Боже, що вона тут наробила, це кошмар. Ось калина, вона була повністю обплетена жимолостю. Ось, дивіться, тако позакручувано, воно ж не дає рости. У мене просто не доходили руки, якби тут, ну, рахувала, що в мене тут нічого такого, як би сказати, потрібного сильно не треба. Жимолость поповзла, хай розростається, думаю, хай буде, потім мені все одно я її буду сюди пересаджувати. Вона заглушила ось і юку, і все на світі. І ось дивіться, керія, її тут не видно. Це я вже частину обрізала. Воно одна куча, ось друга куча. Так що рекомендую, коли ви десь щось не встигаєте, старайтеся все одно доводити до ума, тому що ось запустила, тепер не можу розібратися. Керія дуже хрупка, починаю розпутувати ці, бо позапутувалися, ламається керія. Ну, їй також нічого не буде, вона така невибаглива, але ж, ну, шкода. Це ось, дивіться, я навіть не знала, що в мене тут скільки плюща. Наскільки жимолость була, все понакривала, що навіть плющ не бачила. Тут Теж велика плантація розрослася, воно поліз аж туди. Також буду вже навесні його доводити до ума. А це ще буду розбирати, навіть якщо прийдеться обрізати всю, там корнів немерено. Так що, якщо десь щось і пропаде, не страшно, воно все піде. Ну і тут ось також повигрібала смородина. Ось цю смородину я вже обрізала. Я якось говорила, що зняла відео, але світла не було 2 доби, і я прибрала. Ну, вже не пам'ятаю, щось мені там не сподобалось, я прибрала. Це ось я розчистила чорну смородину, ось я розчистила. Це у мене, не знаю, наскільки видно, це червона смородина. Ось. І ось. Ну, і ось дивіться, це не розчищена. Буду розчищати, потім зніму відео окремо і покажу, як я розчищаю. Тут в мене також ось чебрець культурний. Це я розсаджувала, і ось тут я садила, взяла, не пам'ятаю, по-моєму, восени позрізала оці всі отако гілочки і прикопала. І тут такий кущ, це просто треба розібрати його і розділити. Це ось у мене гібіскус вирощувала також із живця. Багато пропало, один лишився, в цьому році вже був зацвів. Ну, ось таку роботу я тут зараз проводжу. Що буде далі, покажу. Дійшла нарешті черга до крижовника, до агруса. Значить, я вже казала, він у мене тут давно, я його, ну, 4 чи 5 років я його ні разу не обрізала. Значить, буду обрізати отакі ось, дивіться, старі вже гілки, ось вони прямо покриті як мохом якимось. Оце буду обрізати, тому що, по-перше, він почав боліти, по-друге, він загустився. Але ось дивіться, я прикопувала гілочки, ось я присипала землею, попускали росточки, поцеплялися. Тут і ось тут гарно десь бачила. Ага, ось дивіться, як гарно. Ось, бачите, гілочка йде і тут вкорінився. Це вже навесні буду розсаджувати. А так, старі гілки пообрізаю, трохи розчищу, зроблю, тоді покажу. Які сухі, такі де видно, які не живі, які дуже старі, ті пообрізаю. Ну, ось якось так обрізала. Куча велика, багато пообрізала, але формувати буду весною. Тут ще пооставались гілочки, я не знаю, трошки позрізала ті, що до середини йдуть. Ну тут, бачите, он один кущ, що вкорінився, ось тут укорінився. І позрізала гілки, які лежали на землі, але деякі ось, які поукорінялися, поки місь не трогала, вже навесні порозсаджую, тоді прибираю ці гілки. Ну, на покамість так, а навесні ще буду підправляти.
Ну от і дійшла черга до смородини. Покажу на цьому кущу. Тут всі різні, але ось бачите, оцей розлігся, дивіться, як гілки пішли в сторону. Це буду ці гілки прибирати, тому що, ну, воно заважає друг другу. Бачите, вони в сторону йдуть вже до другого куща. І повирізаю які старі гілки, і всі, що всередину йдуть. Ось такі молоді я буду лишати. Ось, дивіться, це молода гілочка. Я її вверху прищіпну, ну, як завжди. Ось йде ну, не в середину, а на край. Ось бачите, почка, я обрізаю. Ось так пообрізаю і порозбираю. Ось дивіться, ця ось йде до центру. Вона заважає. Ми її приберемо. Ось також до центру молоденька йде, також приберемо. З цим секатором цим треба срочно новий купляти. Ну, я так розріджу, покажу. Прибираємо старі, ті, що всередину, і вершки трохи приріжу. Бо зазвичай я обрізала навесні, але навесні дуже багато роботи і дивлюся, що багато хто обрізає восени. Тож вирішила я в цьому році пообрізати все, щоб на весну було менше роботи. Ось що хочу звернути увагу. Ось, бачите, отакі каряки. Оце хвора. Тут завелась якась шкідник. Ось дивіться, дирочка. Оце тут шкідник живе. Треба обробляти, треба взагалі рекомендую зрізати до тих пір, поки мість, ну, щоб дирочки не було. Ну, це вже старі кущі, і, ну, не можна мені зараз їх так позрізати, тому буду ось тако, дивіться, отут, ось також, бачите, карява. Оце все зрізається, прибирається, тому що це вже там є якась біда завелася. Ну, продовжую далі обрізати старі гілки. Ну от, пообрізала я свою смородину, але не так, як треба було б, тому що бачу, що дуже багато є у мене хворих. Ось також дивіться, крива. Треба зрізати. Ну, дирочки не бачу. Дивіться, я зрізала, зараз покажу, на яких видно. На цих не видно. Там, тут молодші, цю смородину я висаджувала з черенків. Просто позрізала, повтикувала в землю навесні, поливала, і вони вкорінились ці молодші. Цим роки 3, 2, десь так. А отут це ті, що я висаджувала, що купляла.
Ось дивіться. Ось, о, бачите, чорне дупло. Ось, бачите? Оце там вже завелась якась біда. І ось я зрізала, дивіться, я зрізала. І тут осталося, бачите, це все зрізати треба. Просто я не знаю, я боюся, що я на слідуючий рік залишуся без урожаю, тому полишала цю смородину. Взагалі буду видаляти, буду насаджувати нові і згодом буду ці видаляти, тому що вже як завелася біда, то вже буде. Ось отакож, дивіться, оце ось покручене, це вже тут щось є. Щас мене вчила колись жінка, треба зрізати, щоб не було дирочки. Бачите, тут дирочки нема. Ось також. Ось попробуємо під нижню. Немає дирочки. Це прибрали. І всі гілочки ці треба прибирати. Ось також. Також прибираю. Щоб не було оцих покручених гілочок, бо там оце заводиться оця біда. Ну, ось так я пообрізала. Багато, дуже великі гілки пообрізала. Дивіться, ось також ось, бачите? Зрізала, тут дупло внутрі. Це вже воно не буде, воно рік-два і пропаде геть. Тому треба кожного року чистити, дивитися. І я ж кажу, я зараз попробую десь знайду діляночку і хочу трошки натикати, я не знаю, ось також, бачите, треба прибрати. Тут хай догори йде. Хочу попробувати натикати їх, може, вони не померзнуть до весни. Зараз наберуться вологи і, може, поприймаються. Тому хочу зробити такий експеримент. Я скажу, ці в мене без проблем прийнялися, прижилися. Тому попробую зараз, просто вже передають холода, не знаю, як воно буде, але попробую. Ну, з смородиною все. Ось нарізала черенків таких, щоб не було дирочок всередині, бо попадалися. І ось так трошки під наклоном запихаю в землю. І якась, може, і буде. Треба, щоб була заміна, треба час від часу провіряти і міняти. Ну, і ось ще хочу обрізати малину. Також завжди обрізала навесні, але хочу обрізати зараз. Дивилась відео, деякі обрізають геть повністю під самий корінь, але я так обрізати не буду. Сказали, що, ну, тоді буде другий урожай, бо це ремонтантна. Вона перший урожай не дуже, а другий вже получається кращий урожай. Так я і це сама бачила. І на оці, що цьогорічні, оці, що плодоносилось, бачите, На них буде на слідуючий рік урожай, але він буде раніше, але малий. А ті, що підуть на слідуючий, з весни вийдуть молоді, на них буде вже кращий урожай і буде більше. Але щоб не лишитися геть без урожаю навесні, ну, в началі літку, то я лишу ці, порізаю отакі сухі. Ось це вже стара, вона вже не бачите, вона вже все, вона зламалася, вона суха. І пообрізаю ці десь до половини. А на слідуючий весною там ще продивлюся, де що, якщо буде треба, і тоді ще прочищу. Ну, приступаю обрізати десь отако, на таку висоту, десь по пояс собі так. І буду обрізати. Ну ось, обрізала малину, почистила, обрізала, дивіться, яка гарненька стала. Ще треба погрібати листя, але вже сьогодні не встигну. І ось нарізала молоденьких гілочок з малини, посушу, буде на чай. Хочу ще смородини, ну сьогодні вже теж не встигну. Поріжу, взяла і миску, ну просто не встигаю. Ще треба порізати все, поприбирати. І ось порізала тут малина, ожина, все, що було гілочки, ось такі поробила пучечки, пов'язала, буде на розтопку. А то буває, треба розтопити плитку, нема чим розтопити. Чого викидати даром. На сьогодні все, але ще з вами не прощаюся. Ще, мабуть, завтра буду закінчувати все. Тоді вже розкажу все до кінця.